До війни всі питання життєдіяльності громад вирішували органи місцевого самоврядування. З початком російської агресії у всіх областях України було створено військові адміністрації, які сьогодні і уповноважені приймати більшість рішень. Які ж функції і повноваження залишились у Сумській обласній раді? Як вона працює сьогодні? Розмовляємо з головою Віктором Федорченком.
Які були повноваження в обласній раді, такі вони осталися. Ми сотрудничаємо з обласною військовою адміністрацією. У них свої повноваження, у нас свої повноваження. У нас одна мета – це перемога, це робота наших комунальних підприємств. А їх у нас порядка 130. І ви знаєте, кожен день обстріли нашої території. І практично от 25-кілометрова зона підстрелюється, де знаходяться наші комунальні підприємства. І були пошкоджені наші заклади, Свіса, в Білопіллі, в Атині, де знаходилося 350 наших пацієнтів. Їх треба було переселити. А що таке переселити 350 людей, із них які десь 50 чоловік, які, ну, лежачі. Да? Це треба умови создати, належні умови, питання, уход за цими людьми. Це дуже кропотлива і затратна робота. І ми знайшли ці кошти, переселили, і вони зараз знаходяться в небезпечній ситуації. Так що основна задача обласної ради – це робота наших підприємств, іменно підприємств, які это наших лечебных учреждений и наших вот этих закладів, де есть дома-інтернати, детські дома і так далі, і так далі. Оце наша мета.
Ну, до війни все-таки ви розпоряджались коштами, обласна рада. Зараз коштами розпоряджається військова адміністрація.
Ну,
Це якось вплинуло на вашу роботу?
я б не сказав, от сьогодні у нас буде бюджетний комітет, де будуть Адміністрація дала свої пропозиції розподілення коштів, і депутати бюджетного комітету будуть розглянути ці питання по розподіленню коштів для наших підприємств. А це і на укриття, і це на комунальні заклади, і на изготовлення проектної документації і так далі, і так далі. Так що тут я б не сказав би, що в нас от адміністрація там забрала кошти і сама, що хоче там робить, і так далі, і так далі. От практично все, то, що розподіляються кошти, вони йдуть через наш бюджетний комітет. Бюджетний комітет схвалює і потім дає пропозиції обласної державної адміністрації, і потім уже голова обласної державної адміністрації військової, значить, затверджує. І, в принципі, таким чином розподіляються кошти.
Зрозуміло. Зараз обласна рада велику таку увагу приділяє галузі медицини. З останнього це онкологічний наш диспансер і багато-багато інших. Розкажіть, будь ласка, детально про забезпечення в галузі медицини.
Дивлячись на те, що обстріли і руйнування наших закладів, ми продовжуємо будувати, реконструювати і наших медичних закладів. От наша мета, і я собі поставив таку цель свою, що це реконструкція нашого онкодиспансера. Ви знаєте, сьогодні при обстрілах дуже зросло заболівання, це онкозаболівання, сердечно-сосудисті заболівання. Так? І наша задача сейчас вот, в онкодиспансері сделать так, щоб наші люди, які туди приходять, ті медичні послуги получали, щоб було все оборудовання. Ми для цього робимо. У нас буде два лінійних прискорювача. Ми КТ установили, ми зараз будемо встановлювати МРТ і практично безкоштовно будуть оказуватися услуги. Такого ще не було. І, в принципі, я думаю, і не в всіх обласних центрах нашої України є такий заклад. І ми думаємо, що ми, і я уверен, то, що ми це зробимо до кінця року. І вже є проєктна документація, є кошти. Бюджетних коштів немає там, значить, а ми за счет закладу, за счет наших спонсорів, значить, реконструюємо це підприємство. Далі ми делаем ремонти нашого отдельных помещений нашого перинатального центру, ну, що практично 50 років там ніяких ремонтів не було. Зараз ми делаем операційний заклад, де буде встановлено сучасне оборудовання. І практично, ну, обновляємо парк наших скорої допомоги, отримали унікальний транспорт, який ну, повністю обезпечує ті потреби, які надо, і яка надо допомогу оказують наші це підприємства. Це, я вам скажу, що, ну, це лучший заклад по Україні, який ми робили. Так що далі у нас є плани, і ми сотрудничаем с институтом Теодорова, де мы сейчас заключили, Тодурова, да, заключили, да, значит, в принципе, и у нас есть планы реконструкции це і детской областной нашої лікарні, і обласної лікарні, значить, теж, значить, там йде реконструкція і оборудовання, так що, ну, я скажу, що за цей рік, не дивлячись на обстріли, ми дуже ну, багато зробили для нашої лікарні, щоб ну, було обслуговування наших пацієнтів на високому рівні.
Тодурова. Серцево-судинної. Віктор Михайлович, ми, ну, не лише там Сумщина, а й вся Україна пережила зиму в таких складних умовах. Зрозуміло, що йде війна. Наступна зима, обіцяють і передбачають так, що буде, ну, не легшою, а можливо навіть важчою. Чи готові наші комунальні заклади до зимового періоду?
Да, що таке наші заклади, що таке котельні, це стратегічний об'єкт. Нема тепла, ви самі знаєте. І ми уділяємо цьому очень такой серйозний підхід к этому решению цих проблем. Я лично собирав несколько нарад. У нас є Павловкомуненерго, яке обслуговує 5 котелень. Это Степановка, это Правда, это Ульяновка, Шостка. І зараз от ми будемо обласну нашу лікарню теж підключати до нашої котельної, на яку ми виділили 650 тисяч коштів, реконструювали. І практично на сьогодні, от я нараду проводив де-то от, вівторок, да, ми определилися Що робити, откуда брати кошти. Так? І я думаю, що ми вийдемо в зиму в нормальних условиях і будуть наші котельні працювати. Я лично взяв це проблему під свій контроль, і кожного дня я контролюю, як іде цей процес.
Українців війна об'єднала, зробивши те, чого не могли зробити політики за всі 30 років незалежності. Зараз від пенсіонерів до школярів всі допомагають армії, переселенцям, постраждалим регіонам. Як допомагають, яку участь приймають в цьому депутати Сумської обласної ради?
Депутати Сумської обласної ради беруть непосередньо участь в допомозі. Я можу сказати, що і перші дні, коли розпочалася війна 24-та, і коли у нас не було ні ліків, нічого, коли тут у Суми війшли війська Російської Федерації, ми, і депутати, і я в тому числі, ми займалися гуманітарною допомогою, ми рішали транспорт, ми ліки возили із-за границі, із-за кордону, і наші регіони допомагали, там, і Івано-Франківськ, і Львів, і так далі, і так далі. Ми з ними контактували, і, в принципі, продукти питания, там, ну, і займалися, допустим, далі і займалися, допустим, там, вот этими нашими військовим помогали сооружений там непосредственно і таких потужних сооружений по дорогам і так далі, і так далі. Так що і блокпости, да, оборудовали, там землянки, і, допустим, вот наше коммунальное предприятие, у нас есть Агролес, это наше единственное предприятие коммерційне, значить, яке поставляло деревину на.
І блокпости облаштовували.
Так що, в принципі, я скажу, що я благодарен нашому депутатському корпусу, що беруть, не дивлячись на це, всі наші фракції, партії і допомагають нашим Збройним силам України для того, щоб ми, ну, як швидше перемогли і займалися будівництвом і восстанавливали нашу Сумщину, нашу Україну. Так що ми настроєні і кожного дня це робимо. І я думаю, що буде все нормально. І я надіюсь, що буде мир, буде Україна незалежна, демократична держава і, в принципі, я думаю, що ми цього заслуговуємо.
Перемога буде за нами.
Перемога буде за нами, да.
Дякуємо вам за те, що ви погодились, за те, що ви проінформували населення, жителів Сумщини, як працює на сьогоднішній день Сумська обласна рада. І я думаю, що ми будемо це постійно робити, щоб люди були в курсі.
Спасибо і вам, удачі.